Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Минув сезон у нас, і знову ми прибрали тепличку і вже носить мене до нового сезону готуюся. Ну як до нового? Будемо робити сівозміну. Дивіться, що я? В мене теплиця ж взимку не гуляє, як ви вже зрозуміли. Ви можете подивитися мої старі відео, і там є, що в мене в ній було. Я сюди на зиму, під зиму, сію зелень. Я покажу, що я буду сіяти. Я вже робила не перший раз. Чи воно виходить? Виходить. Тільки дивіться, зараз я посію, я вам обіцяла, що я покажу, як робиться термос. Деякі мої підписники знають, я знаю, хто знає. Воля, вам привіт. Я поїду куплю, ще, ще не поїхала, не забрала всі складові для цього термосу, які треба. А зараз я поки посію, через пару днів поїду, буде нормально. Дивіться, я підготовила тут грядки, бачите, про це скопала, все, прибрала все добре, все пролила фітоспоріном. Тепер дивіться, що я буду сіяти. Я вже сіяла, я знаю, і ви всі знаєте, що я вам розказую те, що я робила. Я з вами ділюсь досвідом. Дивіться, як до мене прийшла, прийшла ідея сіяти зелень під зиму, я вам розкажу. Я, ми тільки перший рік поставили теплицю, завозили землею, і така вся гарна земля. І я сажала цибулю часник. І в мене лишилася цибуля. І не було де посадити, ну, бо не зорали. І я думаю, ну що ж мені її викинуть? А в теплиці така земля гарна. Я думаю, піду посадю. Ну, що буде, то та й буде. Ну, посадила два рядочки, а далі що робити? Ну, був у мене кріп, по-моєму, петрушка. Думаю, та висію пакетик, нічого ж, ну, не буде. Я завжди як роблю? Я дотримуюсь такого принципу. Мені не шкода висіять пакетик насіння і подивитися, що з цього вийде. Точно так же там на другий оборот кукуруза, горошок, отак точно зелень під зиму. І я висіяла. Приїжджаю купляти до Віталіка в магазин і кажу, дай мені редиски. Він на мене такими очима дивиться, ну така пора. А це було восьме листопада, ще старий був церковний календар Дмитра, перед Дмитра. Бо я часник завжди отут, бачите, ще що скажу, забігаю наперед. Часник рекомендують сажати у нас в центральному регіоні від кінця жовтня, з тридцятих чисел, до восьмого листопада. І я знаю, що в нас старі бабусі сажали на великий праздник, ну, на церковний праздник, на Луки. А Луки був тридцять першого листопада, жовтня, щоб були великі головки. І до Дмитра старалися посадити. Бо, це ж я вже ж почала за одне, розказую за друге. Бо е, після Дмитра Ще дві неділі могли початися морози, а часник рекомендують сажати дві-три неділі, щоб він вспів вкоренитися. А морози починалися від Михайла двадцять першого листопада. Це все я вам говорю по старому церковному календарю, так як я ну, так як я пам'ятаю. Як є приказка, Михайло на білому коні приїде. Ну, так воно є. Ну, неважливо, зараз не про часник, бо забігла наперед. Дивіться, що я зробила. От зараз я буду сіяти, я розказую. Ви можете й собі посіяти. Ви абсолютно нічого не втрачаєте. А, я ж тоді купила Віталіка редиску, а він такими очима на мене <laughs> дивиться, думає, боже, що вона хоче. Ну, я вам скажу чесно, у мене тоді редиска не вийшла. Чого не вийшла? Бо я взяла просту з пакетика вісімнадцять днів. Ну, вона не призначена для теплиці. Для теплиці в ідеалі брати гібрид. Всі ті роки я брала Селеста. В цьому році мені дуже гарно себе показав Рудольф. Я взяла пакетик, і в мене он є по пакетику Селести і Рудольфа. Щас висію. Що редиска має таку ще властивість, дивіться, от розкажу, я вам спочатку все розкажу так коротенько, тоді покажу відео, як я робитиму. Редиска має таку властивість, вона може стрілкуватися. Це рослина короткого дня світлового, і якщо їй буде холодно, вона може піти в стрілку. Но діло в тім, що, дивіться, якщо б її пос... от минулого року я посадила, посіяла пізненько вже, то була. А позаминулого я також посіяла пізненько, але ех, вона пішла в стрілку. Чого пішла в стрілку? Були перепади температур великі, і вона, ну, коротше, трохи, ну, не вся, не вся, ну, трохи стрілконула. А ще я забула, який там рік, я знаю, що в мене є фотографія там на, на фото на заставці, де в мене редиска була двадцять другого січня. Сніг лежить, і чокретьки держу. Ну, як вам сказати? Хай буде, чого ні, правильно? Ну і плюс салати, і вас будуть, дивіться, от я зараз висію, посію, зроблю їм термос, потім, коли блисне сонце гарно, я цей термос приберу, я вам все буду показувати. І до двадцять третього березня я вже всю зелень вирву. Чого я вирву? Бо з двадцять третього по тридцяте березня я в своїй теплиці сажаю помідори. І в мене тоді на початку червня, середина червня свої помідори. Сію я їх на розсаду п'ятнадцятого січня. Ну, це вже окрема тема, які там гібриди. Я тут сію самі гібриди. Ведмежа лапа тільки сорт. А то все гібриди. І завжди ви бачили всі, що який результат, правильно? Ну, будь ласка, там є в мене минулорічне відео, це ж не то, що я стою, я, в мене підкріплено це, ну, діями. Дивіться, Що я зробила? Я на оцю грядку, в мене на цій стороні, от я стою, да, з лівої сторони в мене помідори, справа огірки, бо тут сонячна сторона. Я завезла перегній. Ну, такий, хоч на хліб маж. І туди, і сюди. Гарний такий перегній. Весною я під огірки перегній ще завезу, бо огірки люблять перегній, вони люблять легку землю, вони кайфують від цього. А помідори, під помідори, перегній завозити не буду, бо вони зажирують, під них не можна свіжий перегній. І таким чином, посіявши зелень, я зроблю сівозміну. Що останеться, я тоді перекопаю прямо, от зір... скосю собі вже залишки, да? А тоді з усім прямо перекопаю і буде зелене, зелене добриво. Отак. Дивіться, що я буду сіяти. Салати посію, кину ще ось цей айсберг. Я його знаю, що його треба в ідеалі було б посадити на розсаду. Чесно, мені не було коли. Я з тими індиками забігалась. Ну, кину, може, в касетки пару штук на розсаду, потім висажу. Він просто швидше піде в хаті. А цей просто кину. Салат, редиска Рудольф. Дивіться. Айсберг. Видно вам, так? Да? Рудольф, редиска, шпинат, отам посію, е, петрушка, кріп. Ось, кріп, амброзія. Який Віталіка накупила, такий і є, чесно вам кажу. Петрушка. Петрушку я посію рядочком аж туди під самий край. І потім, як буду сажати помідори, то я її там лишу, щоб вона була мені, в мене лишився кущик з позаминулого року, я не викопувала. І була в мене тут така гарна петрушка. Потім, дивіться, що ще швидко хотіла сказати, так багато. Ага, салат, петрушка, редиска. Ага, а, кріп я не сію рядочком, я кидаю отак. Я посадю редиску, салат, посію петрушку, посію рядочками, а кріп кидаю просто, бо кріп, ну, як по мені, росте краще, коли він отак в роздріб, в рядочку він такий більш витягується. Цибуля. Якщо в мене лишиться, я потикаю ще рядочок цибулі. У мене он є, я притаскала он з городу, мабуть, штук п'ять чи шість, ні, чотири. Росте старі, знаєте, оця падалішня осталась, оце. І візьму, ну, в мене, мабуть, немає штутгарта. Ну, погано, що немає штут. Саме лучше штутгарт іде, знаєте, як ото беруть цибулю на зріз, вони, я позаминулого року в мене був штутгарт, я робила, в них саме більше оцих пір'ячок, які, ну, да, зеленого пера йде. Зрізаєте цибулину, вершечок, і просто тикаєте. І вона виганяє, цибуля саме швидше виганяє, я так робила. Ну, чи буде? Та буде, побачите, буде. Тому, якщо у вас є тепличка, рекомендую. До речі, мене питали за теплицю. Багато хто питав, я дивилася, також скажу, мої підписники по, по іншим каналам. Ну, я ж там не можу вам написати у чужих людей на каналі, що прийдіть, я вам розкажу. Я знайшла телефон, де я брала чоловіка, бо це він брав і полікарбонат у, у нас увесь із, ну, з цієї фірми. Я вам отут під відео прикріплю, запишу номер телефона, там Володя, Володимир, прекрасний хлопець, молодий, толковий, башковитий. Ви можете до нього зателефонувати і сказати, що ви від Юлі, «Сільське життя». І він вас проконсультує, може ви в нього щось виберете. В них теплиці, ну, на різний смак і класні, ви ж бачите. Просто що ми самі збирали і нам так дешевше обійшлося. Якщо ви скажете, що ви від мене, вам доставка буде безкоштовна. Вони вам привезуть, куди вам треба, що треба, і яку треба, і проконсультують, і, і, і чи під полікарбонат, чи під плівку, чи як. Ви ж бачите, в мене вже стоїть, і їй хоч би що. Там трохи побило полікарбонатом, бо я кажу, Володя, побило, він, всю! Кажу, ні, листок. А як листок? А як так? Ну він прям здивований був. Кажу, бо не накинуто було сітка по це, то град дуже сильний був, у нас, у нас фасад пошкодило. То це там, і то воно пробило тільки верх. Він і каже, полікарбонат, він, це треба, ну я не знаю, щоб каміння з неба летіло, щоб пробило повністю полікарбонат. І я вам чесно по секрету скажу, я, ну, не, ну, так вроді не гарно, да? Ми з сусідами накривали разом теплицю. То вони плівку вже міняють, а наш полікарбонат стоїть. Ну, отак. Ну, чим, чим накривати, це особиста справа кожного. Під полікарбонатом тепліше, однозначно. У мене є у лютому місяці, де я в цій теплиці сижу в футболці. Де на вулиці мінус десять, а тут плюс тридцять. Розумієте? Так що, бо сонце, за рахунок сонця. Отак. Зараз я посію і потім вам ще щось розкажу. Так, дівчата, хлопці, бачите, ось накидала, порозкидала. Та й таке. Зараз заволочу, заволочу. Бачите? От тут це. Дорожка в мене тут грязна. Ну, зараз я її тут змету, приведу все порядок, все зроблю красиво. Притаскаю сюди зараз шлангу і полью. Бо ще, бачите, он де, де погано помита теплиця, я її щіткою помила, а два дні не можу домити, бо світла немає. Тільки не думаю прийти шланги домити, так світла немає.
Отак. Бачите? Там воно розетка, я вам показувала. Щас цю дорожку до ума доведу, щоб тут же ж можна було по-людському ходити. Кріп воно накидала густо-густо. Ну, хай як буде. Щас його просто розволочу. Поверх. Там посіяна редька, салат, петрушка, шпинату там далі. У пол... О, в мішках полуниця моя, бачите, щас її теж треба до ладу довести. Це та, що я сажала. І там ще воно, бачите, це буде на пораншенько. Ви, до речі, теж можете таке зробити. Зараз ще поки не пізно. Можете взяти полуницю туди земелечки і наносити, і поставити собі в тепличку, якщо у вас є. І вона буде раншенько. У мене минулого, ну ось цього літа була двадцять шостого квітня полуниця. Ось ще два кущі перцю. Мені його шкода вирвати. Ось бачите. Чоловік каже, та вирви вже його, що ти не наїсть, то не налижешся. А я ще хай повисить. Ну, коротше. Отаке. Зараз заволочу, приволочу, зроблю людський вид і полью. І погнали. Все. Все, друзі. На сьогодні робота зроблена. З вами був канал Сільське життя жартома і всерйоз і Юля. До наступних вам зустрічей.